У центральній частині міста триває капітальний ремонт дороги. Нині дорожники укладають новий асфальт. Роботи виконує товариство «Автомагістраль Південь» коштом державного бюджету.
Дуже добре організований ремонт, який ми кожну ділянку, якого пропрацювали, кожну стоянку, кожен з'їзд, заїзд і все інше, де вона буде організована. І я бачу кожного дня, як виконуються роботи, що будівельники працюють, по-перше, без вихідних, працюють відповідально, користуючись тому, що є нормальна погода. От сьогодні тепло, асфальт кладеться, плюс більше ніж плюс 5 градусів, це значить, говорить про те, що асфальт буде лежати. Це повністю облаштування дороги всіма інженерними сітями, лівньовки, системи водовідведення, далі будуть зупинки, освітлення. Це покаже, яким чином держава Україна буде відновлювати кожне зруйноване місто, яке постраждало від російської окупації, не просто латаючи дірки, а якісно використовуючи ті кошти, які нам дає державний бюджет чи кошти наших міжнародних фондів, саме на відбудову пошкоджених українських міст.
Дорожники замінюють старі азбестові труби на пластикові з більшим діаметром та довшим терміном експлуатації, облаштовують стічні комунікації. Планується установити очисні споруди, аби стічні води були безпечними для довкілля. Під час злив не будуть утворюватись калюжі на дорогах та зникне проблема підтоплення головної магістралі.
Чому ми зрізаємо старий асфальт? Якщо старий асфальт провірили, його міцність була слабка, провірили спеціальними, перевірили спеціальним обладнанням і тому подібне. Його треба зрізати просто-напросто. Він не може нести нормальну несучу здатність. Залишилося фактично 5 сантиметрів чорнового слою, який там внизу чорновий лежав. Це лишилося ще нашими пращурами років 50, а може і більше тому. Тому робиться правильно, робляться всі уклони, щоб вода стікала і тому подобне. І коли зрізався асфальт, робилася розуклонка для того, щоб вода стікала правильно в ті лівньовки, які зараз робляться. Ця лівньовка, от вона виставлена вже на нужний рівень, буде ще зверху кришка, і вона виходить на нужний рівень, і вода з дороги повинна буде бігти на лівньовку і уходити до річки Боромля. Все.
Спільно з тростянецькими комунальниками будівельники обстежили тепло- та водомережі, які проходять під дорогою. Частини, які вже непридатні до експлуатації, було замінено. Аналогічні роботи будуть виконуватись по всій ділянці дороги.
Шановні тростянчани, у вас, звісно, виникають багато незручностей відносно цієї дороги, яка ремонтується через центр міста. Багато з вас повинно чекати, там, поки приїде техніка, або їхати по іншому маршруту, але робиться ця робота для нас з вами, тому давайте просто будемо терплячими, нормально відноситися. Роботи контролюються відповідними службами, робляться відповідно дійсного проєкту, який сьогодні затверджений державою, і робляться для того, щоб Тростянець був зразковим містом і в транспортному сполученні теж. Тому давайте відноситись нормально до будівельників і терпіти ті незручності, які сьогодні виникли в нашому місті. Дякую вам за розуміння.
Зі свого боку місцеві мешканці з розумінням ставляться до тимчасових обмежень та незручностей через ремонтні роботи та чекають на кінцевий результат.
Це добре, що ремонтуються дороги. Я дуже задоволений. Це вигідно всім нам, тростянчанам, і Всім, хто проїжджає по нашому місту.
Ви готові потерпіти деякий час, щоб була класна гора?
Так, ми готові терпіти, щоб було як можна краще в нашому місті.
Дуже гарно, що у нас буде порядочок в Тростянці, що у нас все красиво буде. Дуже не вистачає світофора нам. Його сняли, водителі не дуже культурні. Все, а так дякую, дуже гарно все.
У листопаді цього року роботи з відновлення та ремонту продовжаться на привокзальній площі. Повне завершення облаштування дороги, тротуарів, з'їздів, велосипедних доріжок та прилеглих комунікацій планується до літа 2024 року. Аліна Гребенькова, Леся Шелест, Іван Говзан, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал ТВТ.